Таке.
Кажи.
Колись
Давно.
сказали: не пий, <laughs> не пий.
Козлом станеш?
Сказали, бо погано будеш вчитися. І мені пригадується одна історія одного хлопця, який дуже погано вчився, бо пив горілки.
Тепер він далі багато п'є горілки і вже навіть не вчиться.
Його вже навчили, що він має знати.
Блять, вони що дійсно їдуть сюди?
Гуляв по дворах.
Ну ці чуваки, блядь. Ну ті ж тільки що до мене дзвонили, я ж їм казав пиво купити.
Що, чувак? Так.
Ну, а що?
Блядь.
<laughs> Трохи в запій увійшов.
Нахуя вони їдуть? Та, блядь, вже все пізно.
З пивом?
Час пиво.
От що лінь робить з людьми. Ні, щоб вийти, купити пиво, ні, видзвонює когось, що приїдьте сюди, привезіть пиво. А ти ж знаєш, що це просто пивом не закінчиться отак.
Воно вже не закінчилося.
Це тільки початок.
Зараз треба стіл пересувати.
А пересування столу — це прикмета до того. Що це
Додому.
Завтра зранку вставати. Їбать.
Понеділок зустрічати.
понеділок.
Понеділок, понеділок, підем разом на роботу.
Звернення до понеділка.
Понеділок, понеділок. Відробимо в суботу. Ну а що нам понеділок? Ну а що нам та робота?
Там.
Ну а що нам та робота?
Та субота.
Підем разом
Побухати.
побухати.
За понеділок.
Це був вступ. А зараз буде пісня.
Та забери руки від мого стакана, йоп твою мать.
<laughs> А, то я думав, що ти мені борониш горілку пити.
Я йому горілку пити.
Щоб тобі більше було.
Я тримай, все, я такий, ну то добре, не буду пити, ну трохи почекаю, типа зразу не буду, ну добре, пауза, як пауза, ну сказали, ну, а то <laughs> ти все його стакан взяв.
А то, виявляється, ніфіга не пауза.
А то виявляється нічого не стакан.
Менопауза.
А то не стакан виявляється.
До речі, що це за термін менопауза?
Нанопауза це така дуже...
Менопауза.
А, менопауза дуже довга пауза.
Юля, ти маєш знати, це щось жіноче, правда? Це коли критичних немає, що?
Ти вже з тампонами розібрався, та?
Та, мені ще це цікаво.
Тепер що це цікаво.
Блядь, а може я гей?
А може ти.
Що значить може?
Справжнісінький.
Ти справжній чоловік, а в нас це справжня чоловіча дружба.
Любов. Блядь, я це на камеру сказав.
За чоловічу дружбу.
А ви бачили, чули цю пісню? Мама я гей, папа я гей, ні?
Юля, ти чула цю пісню «Мама, я гей»? Ні? Мені дуже подобається. Давайте послухаємо.
Тобі подобається гей?
Мені подобається пісня «Мама, я гей». Понеділок, папа.